На фасаді ліцею № 7 відкрили анотаційну дошку Михайлові Гончару. Тут він здобував середню освіту. У день народження полеглого бійця Сил оборони до його рідного навчального закладу прийшли рідні, близькі та друзі.
Це було велике серце. Він ніколи нікому ні в чому не відказував. Він завжди старався допомогти людям. Він дуже любив свою родину. Він любив свого сина. А коли родилася внучка, він просто як дитина тішився, він був просто на сьомому небі. Він просто розчинявся в своїй внучці. І зараз оце маленьке сонечко, яке надихало його, фактично лишилося без дідуся. Але заради цього маленького сонечка і заради своєї держави, в яку він так вірив, яку він так любив, він пішов воювати.
Михайло Гончар з дитинства був патріотом, згадує його брат Роман. Брав участь в Революції Гідності. У перші дні російської збройної інтервенції 55-річний Михайло Гончар був з-поміж перших відвідувачів військкомату.
Брат був дуже чесна, відкрита, щира людина, працьовитим був, дуже працьовитий, талановитий був. Що він бачив, він все хотів змайструвати своїми руками. Якщо не було роботи, він біг до сусідів, шукав, каже, якщо кому допомогти. Так називали, хлопчик, помагай. Якщо... Ну, те, що він піде, то сумнівів не було, жодних сумнівів. Ми ще, кажу, 22-го зібралися, поговорили про Майдан. Відчуття війни, напевно, що відчували ми вже якось той вечір.
Михайло Гончар служив у 10-й гірсько-штурмовій бригаді. Івано-Франківський Едельвейс загинув торік улітку в боях на Луганщині. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.